Братва, ми знову летимо в район. Дивіться, кого веземо. <laughs> Наші песики веземо стригти, ненька молодіж.
Собачки.
Бо вже позаростали.
Ну то вже жара, то вже треба, щоб вони нормально були пострижені, бо їм жарко, знаєш.
Ну а як?
Вже будуть підстрижуть і все.
На літо треба бути гарно виглядати, ні?
Стильно, ну а як.
Ні, річ? Річ.
Річик собі велико кайфує, каже.
Вже наші пси навіть в гелику їздять. О, підписота вже сигнали.
Один, один за другим.
Ми полетіли далі. А ти чого собі, Леонід, не заведеш якісь песиків?
У мене є два.
Та то такі на дворі які, а то такі, що хатні треба.
Та зараз я вдома буваю, та як я не знаю, та як і мої пси хіба.
<laughs>
А хто ще за тим буде дивив?
Та ти хто?
Я купити можу купити, ну але як попугай хоче на хребті сидіти, то знаєш.
Де воно лізе? Де воно лізе?
І тього, я би си купив пса, але я не маю коли тим ще дивитися, я би може яку молодечку знайшов, то б вже би ще в хаті бавила з таким псом. Ну, а то я не маю коли до того. У мене бізнес, бабки ще.
Понятно. Ви се не думаєте, молодіж, ми ще одну маємо господиню.
Ну.
Веземо на стрижку, дивіться, трохи вже заросла. Коси вже такі має великі.
Я підстрижу.
Кальошка, не?
Ну, та така біта така мамунча.
Як Мар'яна?
Ну, правді мій?
Чорт. Наша.
Німому ще таке подобає.
Може, ти з нею почнеш зустрічатися, не хочеш?
Ні, мені з Мар'яною.
Ліска, я якраз піщун такий, раз як всі чи.
Ти бачив конкретно,
Так що веземо їх стригти, молодіж. Зараз я вам таку зроблю, не вам, а їм зроблю таку знимку легеньку, до і після, та.
Дай
<laughs> І покажу. Що за пробка? <laughs> Що за пробка?
Дайте потім впасти.
Що за пси?
<laughs> Відкрили трошки їм вікно.
Поки пробчі.
щоб свіже повітря.
Подихати свіжим воздухом.
Ти, Льонь, вважай, щоб ти зараз в шкоду не...
А яка красуня.
Зараз вважай, бо де б псі лапали.
<laughs>
Ти не буду зараз бігати по місці псів лапати.
Нормально.
Ліска, ходи, йдеш за баранку? Ходи, ходи. Ходи до хресного.
<laughs> Куди ти хресно?
Давай. Синай, кажи, ти що?
Ти там собі поставив, вона тобі там підігріває, та?
<laughs> Що ти, я собі просто...
Щоб тобі зараз не ставиш, блін?
Та де, старий, я собі глажу просто її.
А що ти сам до себе ся тішив в той момент?
Видиш, наш
Та просто смішно.
він каже, не цілуй мене, бо він всі боїть завести. Він ще з півтичка.
Дракон, ти що?
Ой, ти дивись, щоб тебе там не встав.
Мене стоїть, коли ті кулялі літають.
А ти вже вам як колись знайдеш якусь молодичку.
Ти ще раз таке слово скажеш, ти видиш тут на остановці.
Я шукаю.
Пацанів він шукає.
В мене німіє, наставив коми на Льоні йому два рази почистити, то що мені хватає?
Забув вам зробити знимку, як вони виглядали до того. Показую вам зараз вже підстрижених, дивіться. Які красунчики.
А?
Один і друга, де вона є?
Ліска. Де?
<laughs> Ліска?
О,
Ліска, річик. Тепер їм жарко не буде.
Але красавчики, ні?
Ну, дивіться. Які красавчики. <laughs> Бомба? Дивіться, яка красота. Річик, Річик, ходи сюди. <laughs> Ти такий смішний. Вуха такі великі має, як німий. Він чимось похожий на німого. <laughs> Ліска.
Алик, а ще хочеш таку гладити?
Лізуська, ну.
Їдемо помаленьку, бо зараз там такі ще пробки будуть, блін.
Йо. Йо, час пік, хлопче, пітни.
О, та це не да.
Дивись, які має вуха.
А кульчики встали чи ні?
Того разу кульчиків немає.
Так. Файн.
Халтурили. Йо, давайте до машини, йо.
<laughs> Йо, пігнали. Десь вистріли можуть їхати. Пішли, Річик.
Куда? Додому.
Красота, кавалерочка? Ну, то скажіть там, будь ласка. Красунчики. Як вам номера на бешці?
Ахахаха.
<laughs>
Йо, твою мать.
Номера ахахаха.
Та.
Потужні номера, я тобі скажу.
Потужні, потужні.
Тихо. Та що ти вже тормозиш зразу?
Та бо Льоня акуратніше на дорозі не казали.
Каже, такий песик, ти ж не намахув. Акуратніше, акуратніше.
Такими вуличками тільки не об'їжджаємо, дивіться, які пробки всюди.
Сюди люди, сюди машини, річі води.
Річик собі, річик балдіє собі. <laughs> Дивиться за дорогою.
Це страшне. Як то люди, як ви?
Німий вже смердить, вже почав потіти.
А що ви там вже говорите?
Почав всі гріти, а антифрізу не хватає.
<laughs> Нюхає себе, чуєш?
Не, не смерджу.
Ой.
По-любому смерджуєш.
Та по-любому я чую, що тягне.
<laughs> Річик, обережно. Дивіться, який красавчик.
Ну, на тиво, як то каже.
<laughs> Вуха такі наглажений.
Наважений.
Файно.
Фу, коли ми тої хати попаде одна.
Я не знаю.